Просимо нас прийняти. Пригода єдина стала, у небі зірка засіяла.
Золотили доли, гори, ліси, далекі простори. Нам спросила, Марія сина породила.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Погано знімаю.
Звеселіться, Рожденом поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що Христос прийшов у світ.
Тому жидові ніц їсти не дають.
Велик зір до церкви Бога. А звідти йду і вісь селу, несу до вашої оселі. Хочу дізнатись дуже, хто ви такі, милі друзі?
Ми маленькі пастушки, що пасемо овечки.
А звідки, з якого роду?
З українського народу.
Красне є, Божий рай, український рідний край. Хто вам сказав новину про народження дитини?
Як ангели заспівали, ми всі разом про те знали.
Для Ісуса дари взяли і до вертепу поспішали.
Так, я вас бачив, любі діти, ви пишались там у квіти.
І тебе я пам'ятаю, ти один з ангелів раю.
Ми тебе на хмарах зріли, поміж тими, що ясніли.
Так, і я там був між ними, побратимами своїми, та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, лине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток жаль.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Тут господарі хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випити, закусити. Тра горілку, тра шампас, щоб ми пам'ятали вас. А ще пів ведра салату, щоб дійшли ми в крайню хату.
Візьми чохол, щоб Ісус не потягнув.
І конфети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все то даєте, проблем мати не будете. Буде вам усе вестися, проростати і нестися.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Всім раз струнко встати, Ірод цар йде до хати. Володарю землі і неба, всім почесні до тебе.
Що за диво нині з вами? Я царем за царями, я паную стороні, ви всі належите мені.
Є в нас, царю, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі місті.
Тихо будьте, жиде сруру, бо тебе почетвертую. Ти новину вже кажи, бо падеш без голови.
Так, так, ясніший царю, маємо, царю, новину, сип нам золото новину.
Ану геть мені із хати, бо накажу порубати.
Мій царю, каже, що новина, народила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ану мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, вас цар визиває.
Є царі, де ви йдете?
Тобі вуса йдуть, Бодь, тобі вуса йдуть.
Ми йдем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемося.
Я цар індійського народу,
Де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. Я б дари з собою взяв, щоб Ісус їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по моря гуляє, і Зевса з Бога звеличає.
Буде
А на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. Я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Один я цар тут, володар всього краю, цар дитяти я не знаю і знати не бажаю. Воїни мої вірні, станьте переді мною.
Ми на поклики прибули, до бою готові. Вороги ми всі скараєм, хто на тебе руку піднімає.
Ідіть до Вифлеєму міста, там воїнів моїх 200, прибийте всю дітвору без пощади, без розбору. Кожен хлопчик до 2 літ, хай загине, так зробіть, а хто буде боронити, тут йому не жити.
Твій наказ святий для нас, виконаємо його враз.
А мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
Військо Ірода нещадно всіх дітей вбиває, а Марія з Сином Божим із міста втікає.
Ти як смів зайти до хати і мене потурбувати, і ти, і нарід твій убогий, вітаєте одного Бога, що сьогодні народився, на трон мій посадився.
Коли трохи рогом, рогом.
Дітвору перебили. Серед них і твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть болото, я насаджу вас в болото, я насаджу вас на спис. Смерть смерті моя мила, довго ти мені служила, косила ворогів, всіх, кого я повелів.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав ти за мною. Кого маю я скосити?
Нині ніхто не має жити, їх усі скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій посадився.
Ой, не буду цього, царю, я косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині. Маю владу сильну нині, мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Я могутній і багатий, можу добрий викуп дати, на ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати.
Почав я чистити Поставив я чистити чобіт, поки долетів сюди.
О, що потягнув.
Тут я чую грішну душу, і з тобою пекло взяти мушу.
Військо Ірода нещадного всіх дітей вбиває. Поборно зло цар відступив, звалив його спільним доволі порив. Хай згода, любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрості, злоби згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми славно Ісуса вітаємо і славу віки йому віддаймо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій хай нині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб у церкву всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам грозоти.
Він не хотів брать жити, бо не хотів любити. Цар хай щоб по душу подав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся верніть, то вас Бог буде любити, то вас Бог буде благословити. І пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Я вінчую вам як жид, Носиться для всіх, хай з вас ніхто біда біжить, хай ся доє молоко від корови, від бика, а за тую величину дайте щось, бо я вже йду. Йду далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті. Майте волю добру гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, рід і нарід піднесе.
Дуже, хлопці, файно, файно, молодці. Чуть-чуть би звук, каже, чуть ще трошки звуку добавити, і супер є. Ні, ні, добре, добре, дуже файно є. О, для вас є супер. Молодці, хлопці, дуже дякую вам.
Може, увагу звернути, щоб збирали?
Все добре.
Давайте, ні, давайте, давайте.
Мар'ян.
Ні, ліпше його видати дома. Ні.